Всім привіт та доброго здоров'я! Ніжні, м'якенькі, пухкі, ароматні пампушки з часником до українського борщу, який я анонсувала в попередньому відео. Отож готуємо. До дріжджів додаємо цукор, сіль та склянку теплої води. Ретельно перемішуємо та частинами вводимо просіяне борошно. Спочатку вимішуємо лопаткою, в кінці додаємо дві столові ложки рафінованої олії, щоб зібрати всі крихти. Далі переходимо на ручний заміс. Вимішуємо тісто приблизно сім хвилин, допоки воно не стане м'яким та еластичним. Змащуємо його олією, викладаємо в посуд, накриваємо та залишаємо хвилин на сорок. Готуємо чесникову заливку. Натираємо чесничок, додаємо сіль, олію та воду. Ретельно перемішуємо. Ось і все. Тісто тим часом гарненько підійшло, воно м'яке, пухке та пузирчасте. Викладаємо його на стіл, ділимо на частинки. У мене двадцять штучок. Округляємо, викладаємо в форму. Накриваємо та даємо постояти хвилин тридцять. Духовку ставимо на розігрів до ста дев'яноста градусів. Змащуємо жовтком, до якого додали чайну ложку водички. Випікаємо двадцять-двадцять п'ять хвилин. Гарячими змащуємо чесниковою заливкою. Щедро змащуємо. Аромат на весь будинок. Ви тільки подивіться, яка це краса, які вони ніжні, пухкенькі. Так і просяться до рота. Та й борщу не треба, вони й так дуже смакують. Обов'язково приготуйте за таким простим рецептом. Готуйте та смакуйте. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя. Щиро вдячна за перегляд, за коментарі та вподобайки. Частіше заходьте в гості, завжди вам рада. Все буде смачно, все буде добре, все буде Україна!